Власне, той законопроект, про який ви говорили, він був ухвалений парламентом, він безпосередньо проходив через комітет, в якому я працюю, через комітет правової політики, через підкомітет з питань конституційного права. І, власне, на наше переконання, той закон, який був ухвалений, він повністю враховував всі рекомендації наших європейських колег. Після того, як ми, ну, в чому основна суть? Раніше Конституційний суд, він формувався трьома гілками влади, кожна з яких делегувала по 6 суддів. Тобто з'їзд суддів України 6 суддів, 6 суддів президент і 6 суддів парламент. І, власне, безумовно, ці призначення були політичними, тому що парламент, залежно від того, які були консенсуси під час фракції, висував людей, президент безпосередньо там і з'їзд суддів. Даний законопроект, який ми ухвалили, зберігає конституційну процедуру, але питання первинного добору суддів Конституційного суду ми передали європейським експертам на сьогоднішній день. Тому якщо у цих експертів безпосередньо в цій дорадчій групі були сумніви стосовно того чи іншого кандидата, вони просто не проходили через сито і не рекомендувалися ні з'їзду суддів, ні парламенту, ні президенту. Безумовно, є певні зауваження з Венеційської комісії, зараз ми над ними працюємо. Можливо, навіть ми і будемо ухвалювати зміни вже до цього прийнятого законопроекту, тому що для нас, ну, питання номер один – це вступ до Європейського Союзу. І ми маємо узгодити наше національне законодавство з законодавством Європейського Союзу. Вчора на засіданні комітету була створена робоча група з питань вдосконалення процедури добору суддів, до якої вже війшла низка народних депутатів та професійних суддів, і ми над цим будемо працювати.